Привіт, малята! Дуже рада вас бачити на занятті з розвитку мовлення. А скажіть мені, дітки, яке свято ми відзначаємо на початку весни? Так, це мамине свято. А ви вже приготували подарунки для мами? Малята, послухайте, що про це написав Грицько Бойко у вірші "Для мами". Сказав мені мій тато, що скоро у мами свято. Я ж так його чекаю, хустинку вишиваю шовковими нитками для рідної, для мами. Діти, про кого йдеться у вірші? Вірно, про дівчинку. Звідки дівчинка дізналася про свято? Їй сказав тато. Який подарунок готувала дівчинка? Дівчинка вишивала хустинку шовковими нитками для рідної, для мами. Як ви вважаєте, мамі дівчинки сподобається такий подарунок? Так, матусям завжди подобаються подарунки, які ви робите власноруч. А ви як будете вітати вдома своїх мам? Малята, послухайте ще одну історію, що трапилася у лісі. Про це написала Марія Пономаренко, а називається вона "Подарунок". Настала весна. Багато клопотів з'явилося у звірів та птахів. Всі вони чепурили свої оселі, лісові галявини. Дехто змінював вбрання. Зайці скидали білі шубки, а натомість одягали сірі. Вовки та ведмеді лише обновлювали старі кожухи, бо не звикли міняти кольору. Та найбільше метушились малята, потай від усіх готуючи подарунки. Адже незабаром мамине свято. Цей день на головній лісовій галявині мали зібратися найважніші мешканці лісу і вирішити, кому ж присудити головний приз за найкращий подарунок.
Засмучений сидів у своїй хатинці лише зайчик Сіра Шубка. Йому теж хотілося порадувати маму, проте він ніяк не міг придумати для неї подарунка. Ось зайчик вийшов на двір. У лісі, де не глянь, біжать струмки. На горбочку, якраз біля головної галявини, побачив Сіра Шубка блакитну квіточку на тонкій стеблині. "Хто ти?" – запитало зайченя. "Пролісок", – відказала квіточка. "Дуже соромно не знати мене, адже розквітаю я щовесни". "Це моя перша весна", – зніяковіло зайченя. "Тому й не чув про тебе". "Ага, он воно що", – розсміявся пролісок. "А чому ти такий засмучений?" Пролісок співчутливо подивився на зайчика. Трохи подумав та й каже: "То, може, візьми мене та й подаруй своїй мамі". "Як же я візьму?" – розгубилося зайченя. "Ти ж тоді не будеш рости". "Звісно, не буду", – зітхнув пролісок. "Але ж ти не маєш подарунка. Всі мають, а ти ні". "Дякую тобі, проліску", – раптом зраділо зайченя. "Тепер я знаю, що подарувати мамі". І ось в день свята мам геть усі малята прийшли на головну лісову галявину. Кожне з них принесло дбайливо загорнений у торішнє листя подарунок. Тільки в сірої шубки в лапках не було нічого. Подарунки малят були й справді напрочуд гарні. Різьблені скриньки і розфарбовані мисочки, горішки і ткані рушнички, вишивані серветки і намисто з шипшини. Нарешті дійшла черга і до сірої шубки. Зайченя взяло маму за лапку і повело на горбочок. Там синіла синя квітка. "Я дарую тобі, матусю, ось цього проліска. Тільки зірвати я його не міг, адже він тоді не ростиме. Дякую тобі, мій любий синочку", – розчулилася зайчиха. "Дякую за чудовий подарунок". Коли ж усі подарунки були вручені мамам, до лісових мешканців звернувся ведмідь на ймення Буркотун.
Ми тут порадилися і вирішили головний приз віддати зайчикові сірій шубці. Ура! Кричали звірята, бо сподобалися слова старого ведмедя. Тримай міцно, Буркотун подав зніяковілому зайченяті лозяного кошика, вщерть наповненого рожевобокими яблуками, ще восени зірваними з лісової яблуньки. Їж на здоров'я, та не забудь маму почастувати. Буркотун весело примружив очі. Не забуду, сказала зайченя і подало кошик з яблуками мамі. Малята, у яку пору року святкують мамине свято? Так, весною. А чому напередодні свята засумував зайчик сіра шубка? Що він побачив на горбочку? Чому він не зірвав проліска? Що інші звірята несли на свято? Як привітав зайчик свою матусю? Чи сподобався подарунок зайчика мамі та іншим звірятам? Як ви вважаєте, чи правильно вчинив зайчик? Чому? Ну що ж, мої хороші, чекаємо маминого свята. Будемо разом його святкувати і дарувати мамам тепло своїх сердець, чарівні посмішки і подяку за їх турботу і ласку. До побачення і до нових зустрічей!